Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ, а це дайджест новин, від яких хочеться одночасно плакати, сміятись і знову переїжджати в село. Тому сідайте зручніше, беріть каву та не забудьте поставити лайк цьому випуску. Почнемо з того, що справді болить. У Полтаві помер пес Дендрик. Так, той самий пес із дендропарку, який став місцевим символом боротьби з людською жорстокістю. Понад три роки він жив у парку, пережив усе – зиму, спеку, байдужість і навіть кульове поранення. Так, на початку березня в нього стріляли. Але Дендрик вижив. Волонтери його вилікували, його забрали додому, подарували власний вольєр, територію, турботу. І от інфекційний гепатит. Організм не витримав. В інтернеті ширилися чутки, що нібито він помер від отруєння чи знущань, та це неправда. Волонтери, нові господарі, всі в жалобі, і ми разом з ними. Сумуємо, Дендрику, ти був добрим собакою. Лелеча сага триває. Якщо ви думали, що все життя – це серіал, то спостерігайте за цими птахами. Гніздо влаштували як належить, спільними зусиллями природного парку і сироварні. Все красиво, романтика, гніздо, любов. дві тисячі двадцять другий рік. В гніздо повертається Грицько, лелека з характером та його супутниця Одарка. двадцять третій рік. З гнізда починається стрім. У двадцять четвертому все по графіку, а от двадцять п'ятий став несподіваним поворотом. Одарка прилетіла, Грицько ні.
Оце так несподіванка.
І тут на горизонті з'являється Грицик, новий, молодий, в кадрі інтим, в прямому ефірі нова пара. Одарка зрадила, а може просто живе далі. Тепер уже на Полтавщині нова історія. До речі, нині в молодої родини чотири яйця. Грицьку, якщо ти дивишся це з Африки, знай, тобі знайшли заміну. І досить успішно. Ще одна подія тижня – матч Ворскли з Луганською Зорею. Полтава приймає гостей в межах двадцять третього туру У П Л. Перший тайм спокійний, мов субота на леваді. На старті другого тайму Зоря відкриває рахунок нуль один. Але Ворскла не спить, підтягуються, зрівнюють. І все йде до мирної розв'язки. Та на четвертій компенсованій хвилині Зоря вирішує – нічиї не буде. І забиває вдруге – один два, фініш. Полтавці боролися гідно, рахунок міг бути іншим, але іноді м'яч просто не слухається, навіть якщо дуже хочеться. Полтавська класика. Кіоск, шаурма, скандал. Цей конкретний кіоск біля ЦУМу непростий, це ніби святиня. Колись його благословив сам Михайло Юхименко, колишній архітектор, заступник Кукоби. Змінились мери, президенти, курси валют, а кіоск стоїть. Колись Олександр Мамай продовжив термін розміщення на п'ять років. Кіоск отримав нове життя. Нині він легальний ще мінімум на рік. Аж ось кіоск вирішили знести, хоч дозвіл дійсний. І от уже в березні двадцять п'ятого інспекція по благоустрою намагається щось вирішити. Але скоріше за все нічого не станеться. Кіоск стояв, стоїть і, мабуть, стоятиме вічно.
Ще одна історія з серії «Можливо, ви забули, але у Полтаві стоїть імперський пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого.
Оце так несподіванка.
Не так давно в нас ще був пам'ятник самому Петру, та його демонтували. Щоправда, журналістам це не анонсували. Але що тут зробиш? Повернімося до першого пам'ятнику. В квітні з монумента знімають темну тканину і все. Тепер є план перенести його в музей. Можливо, колись. Але не зараз. Терміни невідомі. Біля пам'ятника зібралися люди. А що вони думають про знесення імперських символів, дивіться в одному з відео ЗМІСТу. Посилання зараз з'явиться на екрані. Поки центр міста святкує можливий демонтаж пам'ятників, на Подолі апокаліпсис.
Тут аж три чи чотири великих провала. Полтава йде прям під землю.
Ями, провали, асфальт зникає. Місцеві не знають, що трапилось. Ми теж. Але версії є. Можливо, каналізація, можливо, старий водогін, а можливо, метро, про яке ми досі не знаємо. А ще, може, це секретна база лелек? В будь-якому разі сюрпризів не бракує. На тлі всього цього полтавський топ-чиновник Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови, вирішує про себе нагадати. Для цього він пірнає у Ворсклу та витягує, ні, не русалку, а золотий ключик. Для чого? Ніхто не знає.
Знайшов ключ. Ну, походу, під золото. Я так думаю, що це ключ від міських воріт. Це, можливо, те золото, яке шукали не одну сотню років.
Але може це ключ від кабінету мера Полтави? Жартів багато, сенсу мало, але хай буде, Полтаві потрібні нові герої. Отакий був тиждень. Весело, трагічно, абсурдно, все як ми любимо. Дякуємо за перегляд, пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило – Одарка, Пархоменко чи кіоск. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, бо далі тільки гарячіше. До зустрічі в наступному випуску.